Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло Біланич, я вірник греко-католицької церкви, Мукачівської греко-католицької єпархії, одружений, маємо трьох діток і хочу трошки розказати про мою віру у Бога. У церкві я з дитинства. Правда, коли я народився, то охрещували тоді дуже таємно. Я син вчителів, і е, священник, сусід був наш православний тоді ще священник був, через городи таємно охрестив мене і також ще брата через три роки. А вже до церкви, коли почали ходити, то вже десь, я пам'ятаю, шість приблизно років. Перші почалися відвідування Пасхи вночі, і я дуже хотів йти, але то ще трошки було так, що не дуже можна було йти, якби лише починалося все, і мене дуже тягло. Дідик і бабка вже ходили, а батьки-вчителі ще не дуже ходили. Хоча мій тато теж вихований греко-католик, і він був за, але як вчитель йому би не дозволили. І е, коли е, він чергував як вчитель там, то він так обертався в другий бік і, і не замічав, хто там іде, ніби все, він чергував, всіх пускав. Але сам ну, мене ще не вів. Трошки ще пройшло часу, і я трошки став свідоміший. Десь мені було років, може, до десяти, і один недільний такий ранок я бачу, всі йдуть у церкву. Я цей дуже момент добре пам'ятаю, світлося, сонечко. Я собі такий постановив, що треба, треба піти, бо я вже трошки читав дитячу Біблію в той час. Треба піти і м, побачити, що там є, прийди і подивися. І через певний час е, мама почала мене брати, то навіть, може, я трошки менше, вісім було років, вже до десяти ми з мамою вже ходили регулярно кожну неділю. І з свого життя я не знаю, що якісь великі речі казати, великі чудеса якісь, але я все досвідчуюся у малих таких дивах, які Бог робить в житті, провадить малими такими кроками. Хочу десь е, сказати, що прочитав роботу малої Терески «Дитяти Ісус». Вона недовго прожила і малими кроками йшла, і не робила якихось подвигів, а її, а її робота оцінилася як велика, великий, великий труд насправді. І Бог так справді провадить малими кроками. Я можу розказати, як Бог рятував мене у деяких моментах життя. Їх було дуже багато, я так думаю, різних моментів було, а самі такий яскравий, це десь мені було шість років. І ми поїхали на відпочинок. Там є село Лісарня, там були такі, на гриби ходили, відпочивати біля річки Визниця. І мало хто знає, там є невеличка трясовина. Вона, воно реально трясовина класична, яка затягує, якщо падеш туди, все, там вийти самому важко.
Тобто без палиці, без допомоги якоїсь тебе просто затягне. Я так пішов з батьком на гриби, а потім щось вирішив вернутися там, де ми відпочивали, і проходжу і чувствую, що мої ноги все нижче, нижче, дивлюся, я вже до пояса, рухнутися вже кудись не можу. Я ну, почав кричати, і мама прийшла, мама десь за двісті метрів відті була, прийшла і за руки витягнула мене відті. І то я потім про то так не дуже пам'ятав, але вже коли став дорослий, то переосмислив, згадав, ну, згадував той момент і побачив, як Бог врятував, наприклад. І також, наприклад, на морі я був п'ять років ще і тонув. Е, то реально тонув, пішов за вуйком, він поплавав, а я поплавав вниз. І такий момент, я такий зависаю в воді, так, ну, в глибині, щось не дуже і боюся сильно, але знав, що є кепка наверху, там плаває десь. Я за нею потягнувся рукою, і нога ззаді нащупала трошки дно, а потім я вже помали, помали, ну тут явно рука Бога просто. Такий момент між життям і смертю. Якщо нема того дна ззаді, так, якщо не нащупав, то ти йдеш вниз і все, більш тебе нічого від цього світу вже не спасає. І десь Бог через такі моменти, через маму, через якісь такі моменти дивні, він рятує. Але коли ти то починаєш осмислювати, досвідчувати, то десь появляє вдячність, і далі ця вдячність вже ніколи не пропадає. Вона все є. Ну, а так стараюсь жити по-християнськи, як, як каже, ну, читаючи Біблію, ти знаєш, ти відчуваєш, що треба робити, так? Десь, ясно, ти помиляєшся, десь ти робиш не ті кроки, десь щось не скажеш, що треба сказати, десь не зробиш, що треба зробити. Потім такий те всередині, так би я ліпше тепер зробив тут. Ну, але у більшості, коли дотримуєшся Божих заповідей, Божого настановлення, коли стараєшся любити людей, оцими простими кроками у тебе є мир у душі. Всього вище сказано і багато чого не сказаного. Я можу так зробити висновок, і це не останній висновок, він протягом життя буде висновок, що Бог для мене є моїм рятівником, помічником, радником у житті, так? І не лише для мене, я бачу це в житті дружини, я бачу десь у житті дітей, але ясно, що діти ще на шляху, я, наприклад, дуже хотів би, щоб і вони відчули то, є, що є Бог, не уявляли просто дідика з бородою, як намальовано, а то, що є вище всього створеного, і є всьому створеному присутній. І, і завжди підтримує, так, завжди ем, допомагає. Значить, е, скажімо так, людина все завжди думає, де є моя ціль життя. І вона не може до кінця то все осмислити. Але вона, коли вона відчуває, що її десь е, підтримує щось вище, вище, так, чим просто природа, то вона знає, що вона тут потрібна. І я так, я так знаю, що я тут потрібен, доки Бог мене тримає на цьому світі.